Здорова жінка, здорова дитина, здорова країна. Під таким гаслом один із фітнес-клубів Коростеня організував святкування Всеукраїнського дня здорової жінки. Відбулось це дев'ятнадцятого вересня на площі Комсомолу.
Цей флешмоб направлений на пропаганду здорового образу життя, правильного харчування, доглядання за собою, доглядання за своєю сім'єю, близьким, дітей.
Відкривала свято здоров'я голова жіночої ради Коростеня Світлана Загоруйко.
Дорогі мої древлянки, в цей день я хочу побажати всім вам, щоб ви мали в першу чергу здоров'я, щоб ви мали благополучні родини, щоб ви мали гарних дітей. І, звісно, на нашій землі нарешті настав мир.
В рамках відзначення Дня здорової жінки були проведені відкриті заняття з фітнесу. Показові виступи провели юні каратисти з клубу «Сінгітай».
Это не просто танец, это борьба с воображаемыми противниками.
Для найменших учасників заходу були проведені різноманітні конкурси. Цього дня ведучі наголошували на тому, як важливо підтримувати здоровий спосіб життя, правильно харчуватись, підтримувати своє тіло у тонусі та отримувати від життя лише позитив. Подібні акції пройшли ще в п'ятдесяти містах України.